Вітаю вас сьогодні 3 серпня 2024 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Хочу сьогодні ознайомити вас з формами, які дозріли на сьогоднішній день. Отже, перша форма бананас. Повністю дозрів, набрав свій екзотичний смак, готовий до вживання. Бананас. Велюр теж повністю дозрів. В цьому році набрав цукор краще, ніж в минулому році. І вже прикус черешні чудово відчувається. Велюр. Ось таким кольором чудовим. Форма Ефект ОМ. Теж набрав свій смак. Цукру достатньо. Повністю дозрів. Ефект ОМ. Слідуюча форма медовий. Ось такого жовтого кольору набрала. І це мускатна форма. Повністю готова до вживання. Медовий. Ось такого кольору жовтого набрала теж форма Алінка. Має вже достатньо цукру. Можна до вживання. Алінка. Ельвіра теж вже повністю достигла, набрала цукор. Повністю дозріла. Ельвіра. І ось іще форма, яка повністю дозріла на сьогоднішнє число. Це красавчик. Я хочу сказати, що тут мускат дуже гарний. На сьогоднішній день це поки що сама мускатна форма. Красавчик. Отже, ці форми повністю достигли на 3 серпня 2024 року. Київська область, Переяслав. Всього найкращого. До побачення.